Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, який подарував для нас. І ми маємо знову можливість зібратися в цей ранковий час і попрацювати. Говорити я сьогодні буду дуже мало. Я хотів, щоб збереглася мова оригіналу, як все проходило.
Піднімемо чуть-чуть вище, чим, чим цей нижній.
Нам сьогодні потрібно зробити дуже
А потім під нього заставимо, так?
Потім під нього заставимо і легенько опустимо.
відповідальну роботу – підняти ось цей купол на дах дому молитви.
І за чого це все? Бо того, що зараз, якщо ми поставимо на, на конькове, ми зможемо достати. А тут це виходить, грубо говоря, четверо людей. Четверо.
Дивися, грубо говоря, що ти собі рахував, це ти маєш то півтора метра підйомної висоти. Тобто, і плюс купол тебе має теж около двох з половиною, да? Скільки він має? Ну, тепер ти рахуєш, ти маєш на вище п'яти метрів підняти оцей купол. Щоб...
Куди підняти?
Ну, то що він має висота стоїть, то має мати около п'яти метрів.
Нащо? Мені треба, я тут вчіплюся, куди? Нащо мені?
А, ти хочеш щоб перевернути, типу, це сам?
А ну, Вова, думаю, добре.
То ж ти тут вчиш?
Ну що ти, ну мені треба підняти на метр тридцять від вище від, від тої обв'язки.
сорок.
Все, для того, щоб я поставив цей купол, що він був у мене на висоті. Потім я підсуваю це і це легенько ставлю на цей.
Ну ти ж завертиш ловити.
За це чого заверх?
Тако.
Ну чого заверх? Ось стоять стойки, я до цієї стойки прикручую, і от воно стоїть на цій стойці. Нащо мені верх?
Ого.
Ти був у туалеті?
А е, цей, м, як цей закріпиться вверху, як тоді цей підсунути?
Ну то все.
Е, підсунеться, коли воно вже буде вверху, коли воно вже буде верхове, там, допустимо, воно коли вже буде верхове, ми цю підсунули, один, один брусок відкрутили, і тоді через, через один край засунули, ну, через один бік засунули це. Що один край притримати, допустимо, пару людей, а що, що зараз це все сажати там е, на таку висоту, понімаєте? А що притримати один край, поки ті хлопці засовують. Бо це зараз така, це зараз, зараз там, виходить, отуто метр є по-любому. До гори метр є. Ну, отако вже точно ти тримаєш. Чи що? Чи, чи, не, чи не робимо нічого? Вже кладемо так.
Метр тридцять. Ну, а це так тут стоїть і саме там далі більше, бо тому що на цей?
Ну, тут, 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 дивися, от тут ти, тут, тут ти піднімаєш, а вище ти вже його не годен піднімати, понімаєш?
Просто всі одинакові. Ну да.
Тим більше ти стоїш, ти стоїш зараз тут на бетоні, ти піднімаєш, а ти будеш стояти там на дошках, ти, ти і це не зможеш зробити.
Вище. Та там понятно. Я...
Того його...
Ну, все надягнуто.
Толі, ну ти не міг запомнити хоч це два слова.
Кава класна. Німа.
Як там капіталісти, загнив повністю чи ні?
Німа. Я думаю, що все добре.
Що вони не пропадуть без нас?
Я думаю, що ні.
А що ти?
А ще, а ще засунули, ми можемо поставити е, площадочку таку зробити, ну, типа стойки зробити, площадочку зробити.
Там на верхову площадочку.
Витягнути його таку.
Ви розширити, да? І на ту площадочку догори ми його ну, потихеньку піднімемо, і воно собі буде вже на висоті. А потім це лише під, підсунули низ, підсунули, то попустили і все. Ну, треба буде трошки погратися, ну а, а що? А потім цей хребет не знімає, ну ладно, хребет ви поняли, де йде. Трусив тако.
Чіпити, але вище, і шнурком підняти його просто за верх догори.
Ну, ти уяви, скільки тобі треба піднімати. От він має від, від туди чотири метри має.
Ну так маємо шестими, ши, маємо шестиметрові балки.
Ну, чотири, і, і що?
Ну, то й два тебе зараз украдеться, бо ти мусиш ловити на верховину по цей.
Ну, чотири, чотири лишається метри.
Ну, то й.
І просто вчепити ролик і вірьовкою його підняти
Як талькою зробити.
Ну тобі під, під, під ролик треба його підсунути.
догори і зафіксувати. <clears throat> А що, тако витягнути до цього, ці припіднімають трошки сюди і роликом догори і витягуєш його.
Ну, то, то ролик, ну ролик, ролик, ролик в тебе посередині, посередині колодця ролик має бути,
Так легше буде. Ну.
Ну, правильно, за купол ловиться.
правильно? Ну ти що, ти будеш його на, нахально тягнути туди, та в тебе ще
Ну.
А чо нахаль?
це стоїть.
Ні, це від тако від...
За... Ні, ні, без цього, так як ти казав, це поставити, а потім за, за купол тягнути за ту сторону, просто не тримають, приподнімають, а двоє чи
відтягнув.
Ролик де, ролик де у тебе буде?
троє тягнуть.
Не посередині?
Да. Ну, поставити дві стойки посередині.
Ну, а, а, а купол де у тебе буде рядом?
Ні, так на той вугол ставити посередині, понимаєш, з тої сторони.
То ти маєш відтягнути його трошки, щоб роликом підняти, а що ти мусиш його підняти руками шість, четверо, шість чоловік.
Далі, якщо, далі, якщо воно буде посередині, у нас ти все рівно ти фактично його ставиш наполовину цього, цієї подножки, можна сказати, наполовину, лише підтримав, двоє стали на шуруповерт, раз-раз відкрутили, кинули ті балки і далі засунули його на, на місце.
Ми уходили, коли був тут.
Оце від вироботки.
Да.
Так, ну що, Вітя, дивися.
Є якісь зміни чи нема?
Я не знаю, які мали бути плани, бо <laughs> я не знаю планів, то змінів не знаю. Цей. Що, ми, мабуть, молимося спочатку. Нехай злізе він.
Марк!
Тут, слухай, Вальчик, тут треба робоча сила, треба крепких молодих хлопців.
Червоний. Та він там був, то що.
Та ж його, його.
День Славіка, де тут?
Передаємо всім вітання, всій церкві, всій медіакоманді та всім служителям. Нехай вас Бог благословить.
Дякую, дякую.
Дякую.
Вітаю вас.
А потім будемо вже молимося. Господи, Батько наш Небесний, ми стоїмо перед Твоїм святим обличчям. Щиро дякуємо Тобі за цей день, який Ти нам дарував. Господь, ми дякуємо Тобі за здоров'я, за силу, за те, що Ти зберіг кожного із нас, Господь. Ми в здоров'ї, благополуччі прийшли на будівництво і просимо, Господь, будь з нами, благослови наш труд, благослови кожного, зокрема. Я прошу братів, які будуть наверху, охороняй, Господь, дай їм сили, здоров'я, мудрості, Господь, щоб цю справу зробити, щоб воно було для радості народу Твого, щоб воно було на збудову церкви, Господь. Я прошу милості, благослови кожного, хто тут присутній. Пішли, Господь, сили Духа Святого нам, щоб ми могли бачити Твою любов і милість, покладатися на Тебе, Господь, умудри кожного із нас, дай нам здоров'я, сили, допоможи, Господь, цій праці, побуди ще серця багатьом прийти. Нехай Твоє ім'я буде і через цю справу прославлено Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що, брати, як ви знаєте, кажіть, що треба, ми будемо по мірі можливості вам допомагати. Вирішіть, як ми це робимо. <clears throat>
Е, все, я придумав, як ми будемо робити. Коротше, зараз витягуємо це так, як є. Без всяких лебедок, без всяких це. Витягуємо цей низ, кладемо, встановлюємо, розпираємо його, щоб він там нам, ну, щоб він нам не, не хитався нікуди, розпорки чіпляємо. На нього, так як Вова казав, на нього чіпляємо ще дві дошки ці самі. І зверху там робимо, прикручуємо зверху, тут робимо ще якусь, щоб можна було стати і тягнути. Зверху на ті ну, тут зверху на ті. Пару досок прикручуємо, щоб нам було можна було стати. І все, пару чоловік стоять прямо зверху, тягнуть, остальні по боках, і затягуємо його туди, і все. І не треба нам ніяких лебедок, не треба нам нічого видумовувати. І все. І так піде. І аж на самий верх так піде. Але я просто кажу, що не треба нам ніяких лебедок, ми затягнемо його вручну. У нас скільки тут є.
Ви знаєте краще і ви лише керуєте і кажете, що це нам треба допомогти.
Лише одно, що треба, треба буде дошок трохи. Я не брав буса, бус пішов грузитися. Е, цей.
А ми ще маємо, ми тебе чекали з дошками.
Е, дивіться, я так вчора бачив, у вас вийшло без, і без мене дошку привезти. Ти ще раз так.
То не вчора.
Це ще позавчора.
Позавчора.
Ну ти ще так раз, ти що?
Тепер підемо, подивимося, що там є.
О, тоді вже з дошкою йдемо займатися. Уже.
А вугли укріплюються самі ті, ті стойки.
Все, нам треба буде ще, нам ще треба буде дві дошки, навіть п'ятнадцять, навіть п'ятнадцять на п'ять, щоб ми пустили від цієї, прикрутили.
Зараз село проскочить.
Ми по боках прикрутимо, щоб воно у нас переход був такий плавний. По боках прикрутимо і воно піде в нас догори.
Село не тягни наверх, поки ти не розшиєш, не позакривай.
Е, це, це зараз це я кажу Вані, це Ваня зараз вже розшиває.
Розшивай, то закривай його на землі.
Ні, на горі нашої отут зараз.
Ну, і
Та ще плюс дядь Вова, ще плюс лишній вес, зараз ще лишніх якихось.
Ні-ні-ні-ні, ні.
то, то я буду тягнути тих двадцять кілограм, що, що там буде.
Да, тут.
Подайте мені дошок метр двадцять на чотири на п'ять. І сів і куриш там півчаса, а, а Міша по телефону балакає.
Ні-ні, це, це все на долині робиться, все. Все, це на долині робиться. Вова, ти собі займайся там верхом, розшивай там, де добавляй, що там треба, заміряй ті дошки, які треба.
Це тут проще простого, це пустяк. Це скільки нас людей, якщо ми тут, не, тут нема що тягнути. Це, це легко.
Ну, це легко, за само цю піку.
А то, да, а, то- а то друге ми зро- зробимо конструкцію, піде воно.
Важко буде.
Зробимо конструкцію там від, від вже від, грубо говоря, від, е, від крайньої латини, туди шестиметрову дошку наверх. Туди, все, все там буде нормально. А ні, ми можемо ми можемо ці ще, ще ці. м,
Так само там по конькові, що думаєш, ну то саме виходить, то саме.
Ще ці підняти ми можемо. Оці дві ми можемо їх підняти, там прикрутити те саме, що вони будуть по, ну, не, не, не такі, не такі опущені. Ще підняти догори. Все буде, зараз зробимо. Так. Купол, і все, і ми, ми розходимося. Купол, щоб ми накрили. І сьогодні, бо сьогодні субота, е, мені ще треба відвести буде цей е,
Що плани, щоб подати сьогодні наверх, да?
купол повністю, щоб закрити. Е, закрити.
Ой, якби це сталося, то можна й до обіду піти додому.
Ну, я ж, я ж так і хочу, до обіду і все, і розходимося.
Та може його зараз тут на, на низові накрити пленкою, парбар'єром.
У нас нема. Ці дошки підуть ці наверх.
Ми ж зараз ще, ми ж зараз ще.
А якби ти цього попилив,
Обрізати пилку і все.
А скільки ж дошка, нічого там зарізати не треба.
Нічого не треба зарізати. Будь ласка.
Добре, давай нарізай.
Іди сюди. І пішов по, по углових.
Та я понял.
А де, поставив, щоб на угол пішло. Потім перевернув, поняв? Потім перевернув опять на угол. Перевернув опять на угол. Все, але.
по металу сюди.
О, дивись, я би, я би це тако робив.
І все. А де ще не
Є.
Прикручувати до, до желіза.
Досить є. Ну, трохи до дошки йде.
Руки трясуться.
Треба до Да.
Ну, то метал.
До неї прикрутити бляху, а поверх бляхи то вже ті, ті болти.
Вже пройшло.
То болт прикрутити, ну,
Тоже шестерка, Володь. Не, шестерка. Ну тут які задолки? Вам тут четверка, п'ятерка ж висіла.
е, ну п'ять, щоб різьбі було. Тридцятка, да? То дошка, тридцятка.
Ну.
Ну, тридцять п'ятку треба. Тоді його можна брати.
Да я зараз два привезу. А ну, йде привези два.
Давай. А ти
Забито.
Ось, це сьогодні.
І мене.
Я не противлюсь.
Слухай, скільки проїзд? сто п'ятдесят євро. Да, відкида. Якщо
І звідси подавати його, допомагати йому туди тягнути, а заверх під і перемичку. А тут через ролик підтягуєш лише вверх, підтримуєш.
Дивіться, може бути, і прикрутимо до, до нижніх цих стойок. Поняли? Щоб воно, виходить, до нижніх стойок. І ми підтягнули до стойок, там хлопці стали, поправили і закинемо.
Так, воно зараз там вийде, що ти нічим не достанеш. Зараз возьми там, як ти туди наверх то прикріплюєш, то там виходить три метри десь зараз. Отамо, навіть лучше, ніж три метри. І ти її ні, ні в якому разі туди не потягнеш. А через, коли ти за вершок тримаєш його, а тут може так його підсовуєш, допомагаєш йому за себе, і зверху на, на то на, на, натягнув. Тобі
Це що це, що воно так каже, що типу це. А де?
Ви півчаса говорите, а роботи нема. Що воно є одне, практика є друге.
Перекинути до
Ніхто не бачить. А ну, найдивляться всі, який ти непослушний. Давай, давай взяли. Давай, давай ще. Давай ще. Давай ще. Ще разом.
Закидай. Хорош букет, встань, встань.
Ще раз узяли.
Чекайте, він Ваня зараз кине, ти ремінь не дав.
Чуть-чуть. Ваня!
Пере, перекосися. Перекосися.
О!
Давай разом.
Відповідати ні, але треба. Хай ще трохи.
Давай, взяли разом.
Хай ще раз. Вова, скачи до мене. Або, або, або не будь. Давай, давай, давай. Давай. Хай ще раз. Хай ще раз. Ще трохи. Ще трохи.
Все, є.
Все. Я сам. Поїхав чуть сюди.
Слава Богу, вже на місці.
Чуть-чуть. Ще разок.
Де воно має бути?
Хлопці, тому тому є карандаш.
Десь є знак, не спіши.
Карандаш у мене то є.
І там у тебе, да? Ні, ні, то не той.
Не той? А тут що має бути?
А тут має бути тако.
Ні, ні, не стягайтеся більше.
Злазіть, дідь Вітя, злазіть.
Нам давай крутим.
Зранку
А ну тако потихеньку крути. Вова, давай до мене. Давай.
Хлопці, ще раз, а ще раз. А ще раз. Ще раз. Все, стійте, бо я вже не маю куди.
А де тут вставайте свободно? Вони ж там пираються. Тут підтримують.
Так, давай я
Вітя, ті дошки на чим не тримаються, Вітя.
Все.
Тримається. Все, я беру, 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 я понял. Мають уже хоч шістдесят. Там Міш,
Тут, тут п'ять з половиною виходить.
Прямо звідти.
Вова, дивися.
Все, давай поїхали.
Мені треба підняти тут, Міш.
Піднімаємо.
Давай.
Ще раз. Дай сюди, Саша. Чуть два сантиметри. О, все, а тепер ви дивіться, тепер відцентровується. Тепер у вас низ неправильний, хлопці, був.
Це вона не має бути тут та стойка на
Має бути.
Не, ну ви, коротше, можеш, що хочеш бути.
Міша, це має бути напроти цих...
А де, да, да.
Та там не поставлений.
Треба ціло, цілий потягнути.
Ой, тако на ход сюди. О, о, ще трохи.
Ще трохи.
Оп, то багато. Дивіться,
Бачу.
Міряв, давай вже точно.
Зараз, зараз чітко, ну, чекай, чекай, чекай.
Отакої до тут, туди сантиметр.
О, де все.
Отако. Тут цей, а потім там вже де, міряти, поняли? Вова, тут треба вловити, щоб воно стояло. Тут воно вже чітко, тут є цей, тут є олівець, я малював.
Ну так і буде. Міша, а на що тобі шурупа? Давай відцентруй його, зроби його, щоб цього не, не
Що?
На, Вань.
робив. Якщо...
Це все, це вже монолітно. Зараз треба це вловити, бо того, що дивіться, ми його тягнули, воно було скручено, ми його тягнули. Той.
Ні, та як воно треугольником було, воно не, на тім не, нікуди не пішло, абсолютно нікуди. Воно на таких треугольниках тут, тут воно не...
А як, як, як могло води, він там остав два рази та, і все, воно там прогнулося і до свидання.
Ну, для що ж. Ти зараз почнеш ці вафлами це гнути і коробити це все.
Воно
Та що там, де воно не грає, низу відпустити, ти воно потягне.
Де?
Там не треба ловити. А там?
Дивіться, я коли, я коли там відкрутив, і воно вже...
Лови.
Мені треба там, там все чітко. Тиму.
Там Ваня, я сказав.
Зараз подамо.
Чекай.
Ще чуть-чуть, а да, да, ти, ти бачиш там скільки?
Да.
Возьми ти трошки теж. О, все,
Отаку.
У мене ще пів.
все, давай.
Та в нього тут теж мить.
Най він при...
По, по ріглю то направлення хоч.
Дай мені, я знизу прикрутю. Дай мені. О. Так, тепер, Вова, тепер ти там став. Став собі так, як воно має бути.
Ну чекай, я поможу, припідніму Вову.
О, все, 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 все.
Все? Все? Тепер давай ще саморези.
На, на.
У мене наметка стоїть і по центру. Вот так, вот так.
Хочу трошки
Куда, Міш?
сюди. О, все.
У мене здвинули з метку.
Все.
Це тихо хотів, щоб ти...
Да, вже, вже зараз ні.
Оця центральна дошка якраз на самому
Я це собі знаю, типа.
Все, Вова.
Бачу, що.
Е, так. Вов, дивись. Спокійно, нормально. Не попав. Не попав, попав, може дошки. Закріплюється, це ось знімайте і накривайте.
Мішка, ну розказуй, як враження. Получилося все ж задумали чи?
Цей. Е...
Дивіться, навіть і не думав, що так вийде, але...
Я навіть не думав.
Ну, я не знаю, ну це приснилося би лише тако, щоб так, щоб так вийшло. Приятний сон.
Да присніться.
Дивляться мої, мої соцсеті, будуть кликати нас, щоб ми робили їм купола.
Дякувати Богу, саму відповідальну, саму небезпечну роботу зробили сьогодні. І дуже багато зробили роботу, роботи біля навісу. Потрібно от зараз купол накрити, щоб туди не попадала вода. Тим часом нас- наші сестрички зготували вже обід. Обід був дуже смачненький. Дякуємо вам, сестрички, хай Бог благословить вас.
Там такого нема.
Господь, ми дуже дякуємо Тобі, що Ти до цього часу допоміг і брати могли цю роботу зробити. Господь, дякуємо Тобі за ці дари їжі, які на столі, що сестри приготували, Господь. Благослови кожного, хто працює, благослови кожного, хто м, турбується, готує. Благослови всіх нас тут присутніх, ці дари їжі освяти, достойно сприйняти славу Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
А Міші нема, так?
Міша побіг. Ні, ні, нема, нема. Нема. Він
Або кожен день.
Так, осторожно.
Все затерпло.
Як рубашка.
Деякі, деякі сестри знають, що любима твоя страва.
Ну, це б я їх бачу буквально там минут.
Все одно з сторони не бою летів. Не, це самоліт летів.
За, за три години зупинив самоліт. Просто ну так незвично.
Які ми щасливі. Таку відборну їду. Там нефтебазу там, слухай.
А, ну.
Живцем всі горіли.
Це ви наші збили, типу.
Ну, а як же?
Програму яку поділяю.
Ісус, обличчям Твоїм, цей гарний день. Дякую тобі за життя, за здоров'я. Дуже дякую тобі за добру їжу, яку ми маємо в церкві. Дякую за благополуччя. Благослови цих жіночок, що нас накормили. Будь прославлений в нашому житті. Вічний Бог. Амінь.
Амінь.
Амінь. Щиро дякую.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам, сестрички, обід був дуже смачненький. Дякуємо всім вам, друзі, хто з нами разом трудиться, допомагає, благословляє і молиться за нас, підтримує фінансово нас. Хай Бог вас всіх рясно благословить. До зустрічі. Хай Бог береже вас.